Чому нам потрібні саме F-16 і в чому ці літаки так переважають радянські аналоги, розбирався Павло Васильєв.
Радянський Міг-29 проти західного F-16. Ми порівняли два популярних у світі винищувачі.
Советские, а потом российские уже системы, не, авионика не конкурент абсолютно американским западным.
Що в них схожого та в чому принципова різниця?
Це багатоцільовий літак, який може працювати по повітряних цілях.
І як F-16 може допомогти ЗСУ у війні з російським агресором? Ексклюзив фактів тижня з чинним українським пілотом.
Вау! Та це ж крута штука!
Не встигли вчухнути пристрасті щодо танкової коаліції, як у світі розпочалися дискусії навколо надання українським пілотам замість морально і фізично застарілих мігів нових сучасних крил. А разом з ними і нових можливостей. Найчастіше згадують F-16. Отже, будемо розбиратися, що це за птах такий. А поки ми розбираємось, не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Змагання в повітрі від появи цих двох літаків у світі тривають суперечки. Який з них краще, представник західної конструкторської школи F-16 чи нащадок радянських конструкторів, охоронець неба постсоціалістичних країн Міг-29? На перший погляд, обидві машини дуже схожі і по габаритам, і по льотним характеристикам. Обидва літаки відносять до легкого класу машин. Міг-29 без палива і озброєння важить 11 тонн, F-16 трохи легше – 9,5. Швидкість майже однакова – 2450 км на годину у Міг-29 проти 2410 у F-16. Досяжна висота для обох машин однакова – 18 км. По радіусу дії без додаткових паливних баків перевага за радянською машиною – 700 км проти 500 у американця. Очевидно, що по деяких з параметрів Міг-29 навіть перевершує F-16. Але чи важливо це в повітряному бою? Адже головна функція обох літаків – саме воювати. Відрізнити обидві машини можна з першого ж погляду. Ось F-16 ззаду. А це радянська машина з того ж ракурсу. Більша вага Міг-29 саме через те, що в ньому не один, а два двигуни, а відповідно і вдвічі більше роботи для аеродромних мотористів.
Воєнний аналітик з Ізраїлю, країни, яка вже десятиріччями експлуатує F-16, Ігаль Левін каже, попри всі зусилля в СРСР свого часу так і не спромоглися зробити двигун для легкого винищувача. І не лише двигун.
В Советском Союзе пришлось искать костыли для того, чтобы <coughs> можно было подогнать характеристики этих машин вот к западным аналогам. И это касается не только двигателя, вообще всех решений, даже конструкционных. Ну, например, кабина. Если мы посмотрим на кабину F-16, вот остекление как бы фонаря, да, оно полностью как колпак стеклянное, без переплета.
І на цьому розбіжності лише починаються. Ось дві цифри. Всього було вироблено близько 1600 мігів всіх модифікацій. А F-16 поставили на крило майже втричі більше – 4600. Нині F-16 стоїть на озброєнні в 27 країнах світу, а це величезний досвід як експлуатації, так і бойового застосування. І якщо спочатку F-16 і Міг-29 були в чомусь схожі, то далі американці з кожною модифікацією вдосконалювалися, а міги почали відставати в розвитку.
Советские, а потом российские уже системы, не, авионика не конкурент абсолютно американским западным. И, конечно же, номенклатуре вооружений. Те ракеты, против которых могут работать по наземным целям. Ну, кстати, вот такой хороший пример, это вот у нас 88-е ХАРМ ракеты антирадарные. Вот хороший пример, действительно хорошие западные вот системы, вот, да, ракеты, которые уничтожают радары и всевозможные ПВО.
Переваги західних зразків якраз в якості і кількості озброєння, яке створювалося саме для застосування з F-16.
Це багатоцільовий літак, який може працювати по повітряних цілях. А повітряні цілі – це у нас літаки, гелікоптери, крилаті ракети, БПЛА ворога, також баражуючі боєприпаси, які є дрони камікадзе. Так. І плюс він працює і по наземних цілях, здатен ефективно знищувати ворожу техніку, працювати по взводних, ротних опорних пунктах, складах боєприпасів, в залежності від того, який тип озброєння на ньому буде встановлено. І це озброєння може летіти точно і летіти, що головне, далеко.
Тому зараз F-16 важко назвати винищувачем. Він один може виконувати функції і штурмовика, і бомбардувальника, і навіть морського охоронця. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» розповів чинний пілот Повітряних сил України.
Там це якраз буде зона для... А це може бути протикорабельні гарпуни, ті самі гарпуни, які застосовуються з морських платформ або берегових платформ. Їх також можна і з винищувача пускати, і це надає набагато більші можливості, це гнучкіше, оскільки ти можеш мобільно їх застосовувати в будь-якій точці твого театру бойових дій.
Для порівняння, берегові батареї гарпунів, наприклад, в районі Одеси перекривають лише південно-західну частину Чорного моря. Тоді як пара F-16, навіть не наближаючись до тимчасово окупованого Криму, може контролювати більшу частину всього моря, фактично закрити Чорноморський флот Росії в новоросійській базі. І ні про які десантні операції росіяни можуть вже не мріяти. Але, звісно, два літака навіть надсучасних погоди на фронті не роблять, тож далі розберемо, скільки нам їх треба і на яку мінімальну кількість ми можемо розраховувати. Ще за мирними розрахунками Україні потрібно було 5 бригад тактичної авіації, це 180 бойових літаків. Звісно, озброєння 5 бригад сучасними літаками – процес дуже і дуже тривалий, тож будемо говорити про мінімальну кількість. Для виконання бойового завдання потрібна пара винищувачів. Друга пара при цьому знаходиться в резерві і готова прийти на допомогу першій. Третя пара літаків охороняє власний аеродром. Це вже 6 літаків. Але на бойове завдання може вилітати і дві пари, це вже 8. Крім того, кілька літаків в підрозділі можуть перебувати на технічному обслуговуванні. Тож йдеться щонайменше про одну ескадрилью – 12 літаків. Юрій Ігнат каже, ще краще отримати не одну, а дві-три ескадрилії. Але просто так надати навіть 12 F-16 неможливо. Західна техніка експлуатується за іншими правилами, ніж Міги та Су.
Нам потрібно готувати аеродромну інфраструктуру, а це вже робиться. Міністерство інфраструктури залучено до цієї роботи і поряд з військовими роблять ті смуги, які без проблем здатні були приймати такі літаки, як саме F-16, тому що техніка західна, вона більш вибаглива до саме покриття злітно-посадкових смуг.
Але підготувати аеродроми – це лише початок. Командирів потрібно навчити новим тактичним прийомам, техніків – тонкощам ремонту і обслуговування, а пілотів – літати і знищувати повітряні, наземні і морські цілі. Діючий пілот повітряних сил України Джус каже, літати на F-16 неважко. Пілот з досвідом навчиться за тиждень, але воювати – інша справа. Тут підготовка займатиме кілька місяців.
Якщо, грубо кажучи, обмежитися лише винищувальними завданнями, то це може бути, ну, гіпотетично там пару місяців. Якщо ми хочемо застосувати цю платформу по повній програмі для всіх наших завдань, то звісно, що це трошки довше буде. Тобто, ну, можна буде комбінувати, наприклад, тобто одні вчаться для базових задач і дуже швидко, інші вчаться довше, але по повній програмі.
Але поки що невідома навіть модель майбутніх крил для українських пілотів. F-16 – це лише найвирогідніший варіант, як один із самих масових і пристосованих для сучасної війни літаків.
Попри цю невизначеність, українські пілоти вже вивчають F-16 і готуються. В нагоді стали навіть загальнодоступні комп'ютерні симулятори польотів.
Почитати навіть доступні в відкритому просторі якісь документи про F-16, якісь мануали, або в авіасимуляторах, знову ж таки, загальнодоступних, спробувати себе в ролі пілота F-16, ознайомитися з кабіною, з приладами, з режимами роботи того ж самого радару, там, з ракетами і так далі. Тобто навіть на такому базовому рівні це теж дуже корисно і як мінімум це дуже мотивує. Тобто хлопці, які вперше сіли от за симулятор, побачили: вау, та це ж крута штука.
Але повноцінні навчальні польоти можуть розпочатися лише тоді, коли стане зрозуміло, чи дійсно ми отримаємо літаки і яку саме модель і модифікацію. Ігаль Левін вважає, що авіаційний ленд-ліз для України питання вирішене.
Как и с танками, это просто в конечном итоге просто вопрос времени. Это не вопрос да-нет, это вопрос да и когда.
У повітряних силах очікують рішення про літаки вже цього місяця.
Питання щодо надання Україні літаків не замовкає ніколи. І постійно є групи людей, які займаються цим питанням на різних рівнях у різних державах. І, зокрема, в Сполучених Штатах, які є виробником цього літака. Ми чули заяви наших політичних лідерів українських про те, що Рамштайн буде авіаційним. От, можливо, Рамштайн, який наближається, буде у лютому, і дасть нам відповіді на ці питання, коли, зрештою, ми можемо отримати цю техніку.
І поки що це оптимістичний прогноз, тож з урахуванням часу на підготовку пілотів і техніків перші F-16, якщо і з'являться в українському небі, то не раніше кінця весни. Але головне, що процес вже йде, і українські аси ретельно придивляються до американських машин. Це були факти тижня. Дякуємо, що ви нас дивитесь.